Вітаю, дорогі глядачі. Вже купу часу лунає інформація про те, що начебто діє енергетичне перемир'я. Звісно, одразу скажу, віри цьому абсолютно немає. Більше того, коли ви бачите, дивитесь на московита, який розповідає про мир, завжди дивіться на його руки. Там або пістолет, або ніж в руках. І це завжди треба розуміти і усвідомлювати. Наразі, які були підстави для даного енергетичного перемир'я? Безумовно, це постійні удари України, але те, що Україна почала вже дотягуватися до, все більше дотягуватися до місць видобутку нафти і почала дотягуватися навіть до танкерів. І почали дотягуватися до танкерів американці, і вже почали дотягуватися до танкерів французи після нормальної такої промови Зеленського в Давосі. Вже і ряд балтійських країн і взагалі північного морів європейських звинуватили Росію в втручання в GPS і навігаційні системи, що, по суті, другим кроком могло бути розвиток дати такий, аби скандинави, британці, балтійці почали, ну, скандинави в основному і британці, почали в основному, вони почали арештовувати московський танкерний тіньовий флот. По суті, Московія на сьогодні стоїть перед серйозною проблемою, а це зникнення доходу серйозного від нафтодоларів. І от заради таких от підстав вони можуть гратися в дане перемир'я. Я не вірю, що воно буде. Мені здається, що вони можуть трошечки отримати шанс, час для себе, для певного експорту, потім накопичити ресурси і після там чергових морозів зрозуміти для себе, усвідомити, де треба бити більше, і почнуть бити по українській системі, по самих таких її слабких місцях. Це рано чи пізно, скоріше за все, станеться. Мене мало віри в те, що це може бути довготривале перемир'я. В них є задача знищувати українську інфраструктуру. Вони вірять про те, що там українці, що вони вірять, що там будемо повставати. Я не знаю, в що вони вірять, але наразі є купа різної інформації зі сторони московитів, там чи не зрада, що до 3 лютого в них є наказ не стріляти по енергетичній інфраструктурі загалом. От, у мене думка, що вони захищаються від потенційного подальшого розвитку ситуації з танкерами, плюс разом з тим хочуть розповісти, що Трампу, що вони от такі от класні пацани, вони хочуть йти на мир, вони перші, начебто йдуть, беруть цей крок, хоча українці давно пропонують переставати гратися саме в гру з приводу енергетичних ударів. От, але, можливо, знаєте, це конвертувати, захистити свій тіньовий флот і конвертувати це, начебто вони такі класні, вони йдуть на мир і таке інше. Але знову-таки, друзі, я вас дуже прошу, всі, хто готується до ударів, всі, хто дивиться про потенційні можливість накопичення даних спроможностей, їх випуск на територію України, по Україні загалом. Ви робіть далі це, будьте дуже обережні, тому що ніякого миру, навіть по енергетиці, може і близько не бути. Це все може бути просто гра. Наймовірніше, це гра просто під час перемовин зробити вигляд, що американцям, що вони готові щось там начебто миритися, а потім це питання буде абсолютно закрите новим обстрілом, особливо під серйозні морози, які можуть бути в першій половині лютого. От. Ну і, звісно, частково виторговувати поки що не чіпати їхні танкера, які і так рятують хоч якось цю недобиту економічну систему московську. Вони вже на сьогодні мають барель по 38, по 39 доларів. Це вже окрема історія, що сьогодні Сполучені Штати рятують московитів підвищенням ціни на нафту, але дуже добре, що є дисконти, є складнощі з експортом. От, і це більш-менш нормально. Чому американці рятують? Тому що вони тиснуть на Іран, а це, в свою чергу, піднімає ціну. От, тут уже хай би діяли, а не просто там язиками чесали. Ось, але зрада на московських пабліках несеться. Наша реакція має бути стриманою. Наша реакція має бути завжди обережною, розуміти, що московити завжди підступно так чи інакше будуть діяти, і завжди вони будуть в найскладніший момент такий, вони можуть знову-таки ударити. Це вони завжди вміли і будуть розповідати, що ми в чомусь винні, навіть через якусь провокацію. Вони завжди, там тактика може бути ще така, що вони пограються перед американцями, що вони йдуть на якісь перемовини, перемир'я, і тут же ж вони якусь придумають провокацію, скажуть, а от це українці, ми відновлюємо далі. Все. Тобто для них це, знаєте, а частково Вашингтон, там ці групи, які хочуть там домовлятися і інвестувати далі в Московію, вони будуть вірім, як то кажуть, да, вони будуть на те вестися і будуть розповідати, що Україна сама щось зриває. От. Ясно, що повністю публічно Америка не буде так прям це говорити, але ймовірність на тому дуже є висока. От. Тому, дорогі глядачі, я дуже прошу обережно ставитися до таких новин, не вестися. Якщо буде, то хай буде. Там є багато нюансів. Московити часто просять щось чи йдуть на такі речі, коли їм взагалі дуже сильно боляче, тому що перед ним висіло повністю блокада їхнього тіньового флоту, але треба розуміти, що це дуже потрібно нам всім. Тому що якщо блокувати тіньовий флот, це повністю задушить московську економіку. От, і рятувати московську економіку на сьогодні теж не варто. Тому якщо вони на це йдуть, вони не йдуть або для того, щоб проманіпулювати американцям, або врятувати свої сраки. От. І так чи інакше потім знову зробити те, що вони роблять завжди. Тому слідкуємо, не ведемося, готуємося. До весни залишилось недовго. Найгірше вже, по суті, позаду. У нас січень був нічого не тепленький, було дуже складно, і всім нам складно, всі ми часто працюємо при дуже там низьких температурах, живемо при низьких температурах, часто там є мало чим там навіть чаю заварити звичайного. От, спимо під купою ковдр. Це все зрозуміло, я розділяю ці всі проблеми, тому що сам в них живу. І вдома буває взагалі холод такий, що ти там дуже не зігрієшся. І в офісі, бува, працюєш взагалі з такою температурою, що ну, під всякими там термобілизною і все таке інше сидиш. Це класіка просто, не розумієте? Це, ну, ясно, що ми всі намагаємося триматися, але нічого, ми протримались і можемо протриматися далі. Знаємо, знову таки, що московити завжди люблять підступно поступати, маніпулювати і ніколи не робити вигляд, що все нормально, ми будемо ігнорувати будь-які попередження по можливих ударах. Нічого не ігноруємо, вони накопичують сили. От, донатимо силам оборони, зокрема, донатимо на ці системи, які там антишахедні і таке інше. Тобто це все ми зберігаємо цей стан постійної підготовки до цього потенційного такого удару, який може статися. Тож, друзі, в мене немає відповіді, чи є енергетичне перемир'я, чи немає. У мене немає відповіді, чи воно буде далі, чи не буде. У мене є підозри, що це, якщо і воно і буде, це постійна гра на спробу, як мінімум, зменшити вплив на себе, на московитів, на себе, тобто вони йдуть на це, аби зменшити на свою економіку тиск, або для того, щоб маніпулювати Україною далі і вдарити в самий такий важкий момент. От і все. Тож тримайтесь, всім всього найкращого. До побачення.